Сьогодні у випуску «Час пік» модульне містечко для військових. Рішення депутатів на позачерговій сесії Закарпатської облради. Жителі без води. Ужгородці скаржаться на часті відключення від водопостачання.
Це вони не дбають про людей.
Дарунок природи і магніт для туристів. Долина нарцисів в розпалі цвітіння. Ще семеро закарпатців віддали життя за незалежність України. Про загиблих повідомив голова Перечинської громади Іван Погоріляк у себе на сторінці Фейсбук. Він оприлюднив список загиблих героїв та відео з їх фотографіями. Тягій Сергій, Гутай Іван, Ходанич Богдан, Буртин Василь, Мешко Валентин, Пилипів Едуард і Кусик Віталій. Вічна пам'ять героям. одинадцятого травня на шістдесят сьомому році життя пішов у вічність Ярослав Павлович Лані, гінеколог дитячого та підліткового віку, заслужений лікар України, нагороджений грамотами МОЗ і Верховної Ради. За понад тридцять років роботи у лікарні він успішно провів більше дев'ятнадцяти тисяч операцій. За трудову діяльність лікар отримав багато почесних нагород обласного і державного рівня. Редакція Першого кабельного висловлює щирі співчуття рідним та близьким Ярослава Павловича.
Модульне містечко для військових та бюджетні зміни. Обласні обранці засідали на пленарному засіданні позачергової сесії Закарпатської облради. В залі зареєстрували сорок шість депутатів, до розгляду яких винесли чотири питання. Першим ухвалили рішення про створення модульного містечка для потреб оборони області.
Це стратегічне рішення, воно допомагатиме військовим, і е, я змусив винести це в публічний простір для обговорення, тому що все ж таки у нас процеси демократії збережені в області, ми це обговорюємо з депутатами, вони повинні розуміти, куди підуть бюджетні кошти обласного і місцевих, тому що тут будуть долучені кошти і обласного, і місцевих бюджетів, в залежності від того, як буде виконання там плану надходження бюджету там на місцях. Але громади від цього також отримають певні доходи в бюджет, тому що це військові, вони сплачують П Д Ф О, і в них заробітні плати досить високі.
У нас ситуація така, що практично всіми коштами під час військового стану, і це правильно розпоряджається військова адміністрація, вони будуть залучати з різних джерел кошти, наскільки мені це відомо. Але головне те, що ми сьогодні приймали, це те, що це містечко, чи для військового містечко, будь-яке містечко буде належати обласній раді. І в подальшому, я впевнений, в нашій перемозі, в поверненні наших територій ми зможемо це використати для обласної ради і сформувати на ньому будь-який інший заклад, наприклад, навчальний.
На сесії затвердили дев'ятнадцять обласних програм та змін до них, які були прийняті головою Закарпатської О В А Віктором Микитою. Серед них програми націлені на забезпечення обороноздатності та життєдіяльності області. Також схвалили зміни до бюджету Закарпаття на двадцять третій рік.
Біля сімдесят мільйонів, які розподілив наказом голова військової адміністрації. Є різні роду кошти, направлені на різні заклади, там, включаючи кошти на ремонт реабілітаційних відділень, які робляться в районах.
Е, Є кошти, багато коштів є як процентний внесок до транскордонних програм реалізації проєктів, наприклад, в драматичному театрі, де реалізовується проєкт Україна-Румунія, закінчується проєктний період і починається зразу новий. Перелік весь доступний, можна багато говорити, більше там, двадцяти п'яти місць, куди ці кошти надходять. Є кошти на проєктування, наприклад, є кошти на, на подальшу закінчення реконструкції воєнкомату.
Разом з цим на пленарному засіданні сесії голови Закарпатської облради та адміністрації вручили грамоту та почесну нагороду начальниці управління документообігу Закарпатської обласної ради Наталії Семель за сумлінне виконання обов'язків.
Завдяки сприятливим погодним умовам посівна на Закарпатті проходить успішно. Нашим аграріям уже вдалося засіяти і засадити майже сімдесят п'ять тисяч гектарів. Про це повідомив заступник голови Закарпатської О В А Василь Іванчо. Усі категорії господарств зараз активно продовжують працювати на полях з іншими культурами. Засадили майже шістдесят три відсотки запланованих площ під овочі, більше шістдесят шість відсотків під зернобобові і вже майже сто відсотків під картоплю. Посів вівса, ярих пшениці і ячменю на площі двох з половиною тисяч гектарів завершили, а кукурудзи, соняшника, сої та інших технічних культур триває. сто п'ятдесят один житель Мукачівської громади офіційно шукає роботу. Протягом першого кварталу цього року сто двадцять одна людина мешканців Мукачівської громади була зареєстрована як безробітна. За цей період центр зайнятості працевлаштував сімдесят трьох жителів громади. Всі вони отримали профорієнтаційні послуги.
Ужгородці знову без водопостачання. Вкотре місцеві читають на сторінці міської ради про відключення в деяких районах міста у зв'язку з підключенням новозбудованої ділянки водопроводу до системи водопровідних мереж. Це вже друге планове відключення водопостачання на цих вулицях, проте до завершення ремонтних робіт планується ще одне. Ужгородці обурені незручностями.
Після ваших відключень ту воду сложно назвати святою. Боженьку, як вони вже достали, брешуть на кожному слові. Який ремонт? За ці відключення щоденні і планові на цілий день, то можна було би повністю нові мережі побудувати. Зараз питання не в цьому, а в тому, що безпреділ сьогодні, як і попередні два рази, зовсім не сплановані, хоча такі речі або повинні плануватися і чітко заявляти, наприклад, за місяць до того. Ще декілька підключень і на восьмий-дев'ятий поверх вода не буде доходити. Тепер тече як за волоском. В жодному місті України немає такого бардаку, аби кожен тиждень половину міста відключали від води через якісь дрібні то аварії, то підключення.
Директор комунального підприємства «Водоканалу» Станіслав Карташов стверджує, такі заходи необхідні та просить терпіння і витримки у громадян.
Наразі проводяться роботи по вулиці Гагаріна по переключенню водогону, який будується у нас попереднього року. Здійснюється переключення в точках вулиці Успенського, Лавріщева і на вулиці Тельмана.
Це передостанній етап відключення. Я думаю, що протягом наступного тижня, четвер, п'ятниця, напевно, четвер, буде остаточний етап, і після цього вже мешканці не будуть відчувати таких незручностей по довготривалому відключенню. Це, це необхідні речі, які треба зробити, тому що лінія будувалася досить довгий період за кошти міської ради. Стара виводиться з експлуатації, і всі об'єкти, всі перемички треба переробити для нормального водопостачання.
Жителів вулиць, які залишилися без води, попереджають про відключення через О С Б Б та на офіційних сторінках в соцмережах. Однак випадки з водною проблемою в Ужгороді місцеві фіксують доволі часто.
Ну, не дуже зручно, коли довгий час немає води.
Ну, поки це не систематично, довго, не систематично довго, воно терпиться. А далі не знаю, як буде.
Ну, прошлий раз не було почти цілий день. А ви як думаєте, зручно бути без води? У мене чоловік хворий вдома.
Ну, незручно без води, але коли повідомляєте, є можливість, можна набрати воду.
Це несправедливе рішення наших депутатів і нашої мерії. Це вони не дбають про людей.
Чимало мешканців також скаржаться на якість води після тривалих відключень. До верхніх квартир багатоповерхівок вода доходить годинами.
Трубопроводи спустошуються. Ми маємо розуміти, що наповнення здійснюється протягом двох-трьох годин після перезапуску. Бажано пропускати водичку трошки через кран, для того, щоб всі ці відкладення, які залишаються в системі, пройшли, ну, на, на вихід і не вживати її там перші півтори-дві години в сирому вигляді.
У планах на поточний рік в Ужгородського водоканалу чимало ремонтних робіт, тож місцевим жителям варто готуватися до тимчасових відключень в майбутньому не лише на цих вулицях.
Басейн із порушенням. У відпочинковому комплексі на Перечинщині почнуть розслідування. В одному з комплексів відпочинку Тур'я Реметівського лісництва збудували басейн і здійснили незаконні регулювання природньої водойми, зробивши це без відповідних погоджень. Держекоінспекція області інформує, що в ході проведення заходів щодо запобігання правопорушень природоохоронного законодавства їх працівники виявили басейн, який побудований з порушеннями закону. На місце пригоди працівники інспекції викликали слідчо-оперативну групу. Вона повинна внести цей факт в єдиний реєстр досудових розслідувань і розпочати розслідування. Ужгородські рятувальники вчили жителів Чопа та Соломонова берегтися від небезпеки. Спілкуючись із місцевими жителями, фахівці Де Ес Ен Ес розповідали останнім про пожежну безпеку в побуті, як поводитися при виявленні підозрілих та вибухонебезпечних предметів, порушили тему безпечного відпочинку біля водойм і як уникнути пожеж в екосистемах.
На державний прапор України рівняйсь! Нести державний прапор України!
Розум, сила і командний дух. Близько чотирьох десятків школярів у відмінній формі. Учні закладів освіти Хустської громади зібрались підбити підсумки першого етапу всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура».
Це не гра сама по собі, це система козацького лицарського виховання, яка зараз у нас дуже актуальна у зв'язку з цими подіями. Ми маємо виховувати покоління, яке дбає про свою Україну, про її незалежність, про її процвітання, про її прекрасне майбутнє. Тому робота була дуже велика з усіма працівниками, які відповідають і причетні, з усіма педагогами шкіл Хустської міської територіальної громади, однієї, мабуть, чи найбільших із в Закарпатській області.
Гра «Джура» – завершальний захід запланованої виховної роботи на засадах традицій українського козацтва та козацько-лицарської духовності. Протягом навчального року в школах громади проводили відповідні заняття, аби оживити дітям славні сторінки історії країни та ще раз нагадати про суть і значення козацтва в житті українського народу.
Але для нас, для дорослих і для влади надзвичайно важливе патріотичне виховання нашої молоді. Мені надзвичайно приємно, я хочу подякувати військовим, подякувати голові центру комплектації Зубату Василю Сергійовичу, що він зумів долучитися до цього свята. Адже ці молоді люди, дівчата, хлопці, які будуть будувати нашу державу і надалі, вони повинні розуміти, що тільки з сильною армією держава може існувати.
Енергійні та бадьорі хлопці і дівчата мали можливість перевірити себе на міцність за ряд нормативів та спортивних дисциплін. Загалом учасники проходили різнобічні випробування у різних локаціях Хуста.
Учні поділені на локації, і гра проходила і тут на майданчику, у різних локаціях парку, на Замковій горі, і навіть у деяких закладах освіти, там, де дозволяла територія, наприклад, у закладі загальної середньої освіти номер чотири Хустської міської ради. Відповідно, на кожній локації були члени журі, які оцінювали різні етапи конкурсу. Всі оцінки заносилися до протоколів і, відповідно, так визначали переможців.
Усі етапи гри школярі здійснювали під суворим контролем суддів. Опісля головна суддівська колегія підбила підсумки і на урочистому закритті оголосили переможців.
Надзвичайно приємно бути переможцями. Достойна гра, достойно змагалися всі команди, показували свої вміння, навики. Ми приклали всі зусилля для перемоги.
Ми дуже зраділи, що ми зайняли друге місто. Ми спочатку взагалі не вважали, що займемо якесь призове, тому що на початку цього конкурсу дуже у нас пішло не по плану. Готувалися, як і всі інші команди, із рішучістю перемогти.
На завершення всі учасники змагань поклали квіти до пам'ятника Героїв Небесної Сотні, після чого всі мали змогу скуштувати солдатську кашу та переглянути виставкові експонати. Адже за підтримки Хустського райцентру комплектування та соціальної підтримки для учасників свята організували цікаву виставку зброї та польову кухню.
Справжній подарунок природи – так місцеві й гості Закарпаття називають долину нарцисів на Хустщині. Сюди в період цвітіння білого килиму туристи влаштовують справжнє паломництво. От тільки квітів стає дедалі менше.
Рока чотири по тому я був, але ну, тоді тут один, поодинокі квіти були. Ну, коли я був, вона ще не розцвіла. Ну, зараз, як сказати, які враження? Ну, трошки, може, більше очікував, ніж є. Ось, і, ну, мабуть, мабуть, щось з екологією чи якісь питання там, ну, треба на державному рівні, мабуть, допомагати цьому заповіднику і покращувати ситуацію.
Ну, мені дуже сподобалось, дуже красиво, дуже красива взагалі природа в цьому місці, коли гори так обрамляють і ну, тут навіть без нарцисів дуже красиво, а коли квітнуть ці квіти, то взагалі неймовірно. Чесно кажучи, очікувала, що їх трошки більше буде, і кажуть, що їх в останні роки менше. Ну, ми так бачимо, що працюють вчені і працюють, працюють над тим, щоб, може, якось знайти причини, чому їх становиться менше.
Ми в захваті просто.
Ми в захваті, ми вражені.
Дуже сподобалося. Якраз в розквіті нарциси квітують, благоухають. Нам дуже приємно, що ми приїхали і побачили хоч хвилиночку таку для себе релаксу.
Гарний, але можливо, у вас вже деякі сорти поперецвітали, що вже мало цвіту, а так взагалі цікаво. І буйволи теж ваші гарні.
Я тут, да, в перший раз. Красиво, дуже гарно тут, файно, прям файно. Нарциси гарні і везде гарно.
Нарциссы, они замечательные. У нас вот дома есть, но это с- две большие разницы, как говорят в Одессе. Здесь они в естественной среде, так сказать, и совсем м, по- по-другому они выглядят. Не, первый раз мы видим их. И мы, конечно, поражены это, м, объему, площади.
Вузьколиста квітка щороку радує своєю білосніжністю. І глянути на це прагне все більше і більше туристів, долаючи пів країни, аби тільки на мить опинитись на лузі, якого більше ніде в Європі не побачиш.
За тиждень під час пікового цвітіння нарцисів долину вже відвідали більше трьох тисяч туристів. Будуть квітнути унікальні рослини ще близько тижня. Тож всі, хто бажає помилуватися квітами та зробити незабутні фото, закликають поспішати. Позаяк опісля доведеться очікувати до наступної весни.
Долина нарцисів поблизу Хуста знаходиться на висоті ста вісімдесяти метрів над рівнем моря. Погода і кліматичні умови відіграли головну роль в її становленні. Дослідники вважають, що процес танення льодовиків у цій області спровокував зсув ґрунту з гірських масивів, в ході чого нарциси переїхали з вершин гір до низовини. З часом вони акліматизувались в долині, призвичаїлись і почали поширюватись природнім шляхом. Утім, нарцису стало менше, і з кожним роком, відзначають співробітники Карпатського біосферного заповідника, негативна тенденція зберігається.
Сама територія цвітіння, от я працюю, скільки працюю, вона так островками. Тими роками, років двадцять-тридцять, може і навіть більше, воно набагато більше було нарциса. Перше, що порушений гідроло-, гідрологічний такий момент, у сімдесятих роках хотіли переорати цю долину нарцисів, но професор Василь Іванович Комендар не дав тоді і взяли під охорону держави долину нарцисів. На даний час вже третій рік у нас іде природоохоронний захід такий, карпатський буйвол, який випасається на нашій території із травня по, ну, почти до самої зими. Ну, цього року дивлюся по ситуації дуже окультурено, все, люди культурні, набагато культурніші стали, не заходять на поле і не рвуть нарциси.
Дикі квіти на вид дуже схожі на садові. Вони приваблюють гостей і місцевих. Тож недарма долина нарцисів посіла друге місце в конкурсі семи природних чудес Закарпаття. На вихідних на Закарпатті прогнозують тепло. Найближчими днями підвищиться температура повітря. У суботу очікують невеликі дощі, а в неділю буде без опадів. Такий прогноз опублікували на офіційному сайті Закарпатського обласного центру з гідрометеорології. дванадцятого травня мінлива хмарність без істотних опадів, чотирнадцятого – хмарно з проясненнями, без дощів.